І нині музикантів британського гурту, які критикували Дональда Трампа, не пустили до Сполучених Штатів Америки. Зокрема, йдеться про гурт під назвою U K Subs, учасники якого часто роблять політичні заяви під час живих виступів, зокрема і щодо Трампа та його адміністрації. Музиканти повідомили, що після прильоту у Лос-Анджелес їх розвернули і депортували назад у Велику Британію. Всіх, крім одного вокаліста, який зрештою таки дав запланований концерт, але з дублерами. Музиканти U K Subs припускають, що свою роль у цій історії зіграла постійна критика з їхнього боку на адресу Трампа. Далі повертаємося з океану до наших земель. До вісімдесяти восьми осіб нині зросла кількість постраждалих у Сумах внаслідок ракетного удару. Ось про таке повідомляють у міськраді. сімнадцятеро серед них нині – це діти. І відомо, що окупанти скерували удар по густонаселеному району, і там пошкоджено, зокрема, школу та багатоквартирні будинки. Наразі усі екстрені служби працюють на місці, а слідчі прокуратури проводять досудове розслідування за фактом скоєння воєнних злочинів Російської Федерації.
Постраждало декілька багатоповерхівок. Основне школа, діти знаходились в захисній споруді, зараз їх евакуйовували, всі живі, здорові. Рятувальні служби працюють по ліквідації наслідків, тушіння пожеж.
І також нині в мережу потрапили кадри, як рятувальники допомагали виносити із пошкодженої багатоповерхівки малюка. Пропонуємо подивитися.